Сьогодні неділя, двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година двадцять три хвилини. Продовжуємо боротися зі злом, показувати гарний приклад, боротися з корупціонерами, показувати гарний приклад нашій молоді, бидлоті, показувати, хто і хто. Бо бидлота постійно провокує за допомогою своїх зв'язків, за допомогою своїх грошей грязних. Постійно відбуваються якісь незрозумілі речі. І це все із-за того, що ці мерзотники, дармоїди, разом забудовники, разом з держслужбовцями хочуть заволодіти моєю ділянкою. Бо вони ще, ще сподівалися зробити десять років тому, але в них нічого не вийшло і нічого не вийде. Бо поки є такі люди, як я, в Україні, поки Україна буде процвітати і перемагати над всіма іншими дармоїдами і злочинцями, і мордирами. п'ятдесят п'ять. Навіть жарко. Використовують отаких от Незрозумілі автомобілі для того, щоб паркуватися на ділянці, яка не належить цій незаконно збудованій новобудові. А потім провокують, підставляють таких, як я. Мене декілька разів вже підставляли, бо все, всім хочуть заволодіти наш ЖК, використовуючи дармоїдів, які не хочуть працювати в своїх іграх, використовують мою родину, мого тата і маму, мою сестру і зятя, які стовідсотково мають відношення до цих новобудов, бо працюють, бо працювали раніше в цих корупційних сферах діяльності, в земельному, в архітектурі. Так що і мають дуже багато зв'язків. Так що, але я з ними не згоден. Вже декілька років не спілкуюся. Вони перетягнули мою дружину на свою сторону, дітей. І а з мене знущаються вже десятий рік, щоб заволодіти моїм майном. Так що змінюють машини, змінюють номера на машинах. А держслужбовці продажні їм в цьому допомагають. Бо вважають, що так повинно бути. Але я вважаю, країна без корупції набагато краще, ніж країна, країна з злочинцями, з наркоманами, з алкашами, з табачна, хто табачні вироби вживає. Без таких людей країна набагато краще б розвивалася. Бо зараз купляти пачку сигарет за сто гривень, це ж їх треба десь вкрасти, ці сто гривень, когось надурити, або алкоголь, там, або наркотики. А поліція, прокуратура, ес бе у, всі державні органи це все покривають, кришують, заробляють на цьому, ще заробляють зарплату, плюс ще заробляють на цьому доп-, дополнительні кошти.
Ось така от ситуація. А ці провокатори, якщо спалять тут машину, то мене підставлять. Скажуть, що це я спалив. Бо мені погрожували спалити мені сарай, спалити будинок погрожували неодноразово. Спалити, е, розквитатися з моєю дружиною Юлею. Так що неодноразово робили гадості моїм дітям і в школі, і в садочку. Так що і це вже відбувається десять років. Бо в них зв'язки, в них гроші, в них сили. А прості люди продовжують терпіти і мовчки спостерігати за цим. Ну, раз вони вирішили так, то я буду терпіти і далі. Подивимось, що буде далі, де вони будуть пакувати машини з цих двох новобудов. Подивимося, що буде, коли закінчиться війна з цими новобудовами і з їхніми судьбами. Бо все в житті повертається. Як вони мені зруйнували судьбу, моє, моє щастя, моє, мою долю, так же само і їхню зруйнують. Але це буду вже не я.